Добрий день, дітки! Давайте ми з вами вирушимо в гості до зимоньки зими. Зимонька, голубенька, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька, ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Дітки, а яка пора року зображена на малюнку? Так, це зима. А як ми розуміємо, що це зима? Все навкруги вкрито снігом, люди вдягнені в теплі зимові речі, діти веселять себе зимовими розвагами. А які зміни відбулися в неживій природі? Повітря морозне, річки скрилися кригою, небо темно-синє, сонечко нечасто з'являється на небосхилі. А які фарби найчастіше використовуються при малюванні картин зимової природи? Так, це біла, блакитна та синя фарби. Сьогодні я пропоную вам намалювати картину зимової природи за допомогою нетрадиційної техніки малювання, а саме малювання парафіновою свічкою. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, парафінова свічка, фарби, пензлик, водичка та серветка, простий олівець. Спочатку простим олівцем наносимо схематично наш малюнок. Намагайтеся робити ледве помітні лінії. Потім ми беремо парафінову свічку та ретельно замальовуємо ті частини, де ми повинні отримати білий колір, тобто все те, що у нас вкрито снігом. Потім ми беремо синю фарбу і починаємо розфарбовувати небо. Частини, що ми промалювали свічкою, будуть залишатися білими. Потім переходимо до кучугурів. Розводимо синю фарбу добре водичкою, щоб отримати ледве помітний блакитний колір. Поверхня кучугурів зверху біліша, ніж нижня частина. Не забувайте зробити тінь під деревом та кущем. Виділіть стежку з обох боків синьою фарбою та намалюйте сліди. Добре промийте пензлик. Коричневою фарбою промалюйте схематичне дерево та кущ. Сонечко можна трошки промалювати жовтим кольором, але не яскраво. Ось такий чарівний зимовий малюнок вийшов у мене. Спробуйте і ви. Якщо бажаєте, можете зробити малюнок за своїм власним задумом. Бажаю успіхів! До побачення!